Привіт-привіт! Це подкаст «ПсихоЛогічно». І сьогодні ми зануримось у ліжко, але не хвилюйтесь, усе в межах науки. Ми поговоримо про те, що насправді відбувається з нашим мозком, тілом і психікою, коли ми засинаємо. Бо сон – це не просто виключився ввечері, а включився зранку. Усе значно складніше і цікавіше. Наш нічний відпочинок ділиться на п'ять етапів. Це як добре продуманий маршрут, який мозок проходить знову і знову кожні дев'яносто-сто десять хвилин. І серед цих фаз є одна з доволі поетичною назвою – фаза швидкого сну, в якій ми бачимо сни й частково паралізуємось. Але про це трохи згодом. Тож влаштовуйтесь зручніше, ні, не засинайте, принаймні не раніше, ніж ми з вами розберемось, які бувають фази сну, що в них відбувається і чому це критично важливо для нашого здоров'я. Тож, поїхали. Як працює сон? Це складний, циклічний процес, який щоночі проходить через п'ять стадій, як добре продумана нічна подорож мозку. Стадія перша – перехідна. Це перші хвилини після того, як ви лягли і закрили очі. Мозок ще не зовсім вимкнувся, але вже починає відпускати контроль. Сповільнюється дихання, серце б'ється спокійніше, м'язи розслабляються, і ось ви вже дрімаєте. Ця фаза триває менше десяти хвилин. Друга стадія – легкий сон. Це вже повноцінний сон, але ще не глибокий. Приблизно двадцять хвилин спокою, дихання стає ще рівнішим, серце б'ється повільніше, а мозок починає видавати сонні веретена. Це короткі сплески активності, що допомагають закріплювати спогади та фільтрувати інформацію. Третя стадія – глибокий сон. Колись її ще ділили на стадії три і чотири, але тепер об'єднали. Це найбільш відновлююча частина сну, триває від двадцяти до сорока хвилин. Тут ви вже майже непробудні, серце і дихання на мінімалках. Якщо вас розбудити саме в цій фазі, прокидання буде як після удару тапком, важке, повільне і злегка розмазане. Стадія п'ять. Швидкий сон. Через дев'яносто хвилин після засинання приходить вона, REM-фаза, від англійської Rapid Eye Movement. Очі швидко рухаються під повіками, а мозок прокидається. Але тіло паралізоване. Саме в цей момент ми бачимо сни, яскраві, безглузді, емоційні. Мозок обробляє емоції, творчі ідеї та переживання дня. Один такий цикл від стадії один до REM триває дев'яносто-сто десять хвилин, і за ніч ми проходимо його чотири-шість разів. І саме завдяки цій структурі наш сон не просто відпочинок, а цілий набір корисних процесів – фізичне відновлення, емоційна стабілізація, запам'ятовування та обробка досвіду. Що таке сон з точки зору свідомості?
Колись Зигмунд Фрейд поділив людську свідомість на три рівні – свідоме, передсвідоме та несвідоме. Так от сон – це не просто відпочинок, це ціла подорож між цими рівнями. Свідоме – це коли ми бадьорі, усвідомлюємо, що відбувається навколо, реагуємо на світ, словом, на зв'язку. Передсвідоме – це ті думки, які зараз не крутяться в голові, але їх можна згадати в будь-який момент. Несвідоме – тут цікаво, це коли ми відключені, не чуємо, не реагуємо, не усвідомлюємо себе чи світ навколо. Саме в такому стані ми перебуваємо під час сну, непритомності чи коми. Але тут важливий нюанс – спляча людина не те саме, що людина в комі. Сплячого можна розбудити гучним звуком, яскравим світлом або добрим поштовхом. А от якщо це не працює, це вже не сон, а щось серйозніше. Тож сон – це не просто нічний відпочинок, а зміна стану свідомості, де наш мозок працює зовсім інакше, але продовжує творити дива, сортує спогади, перетравлює емоції, відновлює тіло. Також ми маємо циркадний ритм – це твій внутрішній годинник. Ти коли-небудь ловив себе на думці, чому я ввечері сонний, а зранку, ну не завжди, але іноді, бадьорий. За все це дякуй своєму внутрішньому двадцятичотиригодинному таймеру, циркадному ритму. Це твій особистий графік сну і пробудження. Цей годинник знаходиться в особливій зоні мозку, яка має дуже наукову назву – супрахіазматичне ядро. Воно розташоване в гіпоталамусі, отримує дані про світло, яке потрапляє в очі. Якщо простіше, мозок дивиться у вікно і такий «О, стемніло, пора спати». У темряві цей центр віддає команду «Пускай мелатонін». Це гормон, який каже організму «Гей, давай повільніше, пора відпочивати». А коли вранці на вулиці стає світліше, рівень мелатоніну падає і мозок каже «Прокидайся, час щось робити». Уяви свій нічний сон як фільм з кількома серіями, і всі вони мають різний жанр. Одна частина спокійна драма – це повільний сон. Інша – яскравий психоделічний трилер – це швидкий сон. І щоночі твій мозок переглядає цей серіал знову і знову. А тепер трохи термінології, бо ці реми і нон-реми звучать ніби якісь коди від Wi-Fi. REMсон – це Rapid Eye Movement, тобто фаза швидких рухів очей. Під час цієї стадії твої очі бігають під повіками, тіло відключене, а мозок влаштовує справжній нічний марафон. Підвищена активність, сновидіння, емоційні сцени – усе як у кіно. NonREMсон – це відповідно Non-Rapid Eye Movement, тобто сон без швидких рухів очей. Це повільний сон. Це спокійна фаза, де відбувається техобслуговування організму, відновлюються клітини, виробляються гормони, мозок трохи приглушує світло і прибирає зайве в пам'яті. NonREMсон – повільний сон, режим завантаження. Це перший акт нічної вистави. Саме тут тіло та мозок поступово загальмовують свою діяльність. Є три стадії – ен один, ен два, ен три.
Під час фази повільного сну сповільнюється електрична активність у мозку, відбувається секреція гормону росту та спостерігається зниження м'язової активності, частоти серцевих скорочень, дихання та споживання кисню. Нешвидкий сон регулюється багатьма структурами мозку, особливо таламусом і корою головного мозку. А ось швидкий сон – це вже інша історія. Мозок розганяється до максимуму, активність зашкалює, очі бігають під повіками, тіло паралізоване, щоб ти не почав виконувати свої сни фізично, і саме тут народжуються найяскравіші сни. Швидкий сон запускається після проходження трьох фаз повільного сну і повертається приблизно кожні дев'яносто хвилин. Цей етап керується стовбуром мозку, регіоном, що з'єднує мозок зі спинним мозком і відповідає за багато життєво важливих функцій. А тепер трішки розгорнутіше про стадії сну. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році Вільям Демент і Натаніель Клейтман зробили революцію у світі сну. Вони першими описали, що наш сон – це не просто відключка, а структурований процес, який проходить кілька стадій щоночі. Стадія перша – легке дрімання. Це перший крок у світ сну. Триває вона зазвичай менше десяти хвилин, але саме вона відкриває двері до глибшого відпочинку. У цей момент серце б'ється трохи повільніше. Дихання сповільнюється, м'язи розслаблюються, а очі рухаються повільно або зовсім зупиняються. І що найцікавіше, наш мозок переходить з альфа-хвиль, які домінують у спокійному стані, до тета-хвиль. Це вже маркер того, що ми засинаємо. Простіше кажучи, мозкові хвилі – це електричні сигнали, які змінюються залежно від нашого стану. І чим повільніші хвилі, тим глибше сон. Альфа-хвилі найшвидші серед сонних. Поки вони ще є, вас можна легко розбудити навіть тихим звуком або світлом. Це як натиснути на паузу. Ви ще не повністю вимкнені, але вже не зовсім тут. Друга стадія – коли тіло вимикається ще глибше. Це ще не повний анабіоз, але вже серйозний крок далі від реальності. Тут відбувається справжній релакс. Серцебиття і дихання сповільнюються ще більше, м'язи розслабляються глибше, а ваші очі просто припиняють рухатися. Повний штиль. Цікаво відбувається і у мозку. Він усе ще перебуває у тета-хвилях, але починає випускати сонні веретена, короткі, швидкі ритмічні імпульси. Вони виглядають на Е Г як маленькі сплески, ніби мозок раптом вирішив щось дуже швидко повторити. Ці сплески важливі для пам'яті та засвоєння нової інформації. А ще з'являються К-комплекси, потужні імпульси у відповідь на зовнішні звуки або дотики. Це як охоронна система. Якщо щось трапляється ззовні, мозок це читає, але не завжди будить вас. Уся ця стадія триває приблизно двадцять хвилин, і це вже серйозний передбанник до глибокого сну. Стадія три – глибокий сон або режим повного перезавантаження. Колись її ділили на третю і четверту, але зараз усе просто – ен три.
Найглибший і найспокійніший рівень сну. У цій фазі серцебиття та дихання падають до мінімуму. М'язи настільки розслаблені, що вас буде дуже складно розбудити, навіть якщо поряд вибухне будильник або впаде кішка зі столу. У мозку починають домінувати дельта-хвилі, повільні й глибокі імпульси, які ніби вводять свідомість у режим глибокої тиші. Але це ще не все. У цьому стані можуть траплятися нічні жахи або сноходіння, коли тіло гуляє, а мозок ще спить. Людина може вставати з ліжка, говорити або навіть блукати кімнатою, зовсім того не усвідомлюючи. Найчастіше це трапляється у дітей. Ця фаза також важлива для фізичного відновлення. Вивільняється гормон росту, який лагодить тіло після стресів, тренувань і перенавантажень. Активізуються процеси, що відповідають за консолідацію пам'яті і глибоке навчання. Стадія ен три триває від двадцяти до сорока хвилин, і це справжній нічний спа для тіла і мозку. І ось ми дістались до фіналу циклу. Швидкий сон – найбільш загадкової та водночас найактивнішої фази нашого нічного життя. Що тут відбувається? Ваш мозок гіперактивний, ваші очі рухаються під повіками, наче переглядають фільм, а ваше тіло майже повністю паралізоване. Так-так, це називається рематонія. Нейрони, що керують рухами, тимчасово вимикаються, аби ви не бігали в реальності за тим, за ким бігаєте у сні. Мозкові хвилі в цій фазі нагадують ті, що ми маємо під час неспання. Швидкі, низької амплітуди. Саме тому вчені вважають, що у цей момент мозок активно працює над обробкою інформації. А ще тут народжуються сни. І не просто сни, а найяскравіші, найнеймовірніші і найемоційніші. Якщо вас розбудити саме в цій фазі, велика ймовірність, що ви згадаєте сюжет сну до дрібниць. А ось якщо прокинутись під час повільного сну, снів або не буде зовсім, або вони будуть туманними, як ранок після вечірки. Цікаві факти. Новонароджені проводять у фазі швидкого сну майже вісім годин на добу, дорослі в середньому двадцять-двадцять п'ять відсотків усього сну. Після безсонної ночі мозок надолужує швидкий сон. Цей ефект називається REM Rebound. А навіщо ми бачимо сни? Наука ще не дала остаточної відповіді, але є кілька версій. Ми обробляємо спогади, репетируємо реакції на можливі загрози, опрацьовуємо підсвідомі переживання, або ж просто розвиваємо свій мозок у віртуальному симуляторі. У будь-якому випадку швидкий сон – це більш ніж відпочинок, це креативна лабораторія нашої свідомості, і так без нього ми були б не тими, ким є. Як я вже казав, нічний цикл триває близько дев'яноста — сто десять хвилин і повторюється кілька разів за ніч, і з кожним наступним циклом стадія швидкого сну триває довше. Наш організм як дисциплінований режисер, кожну ніч він проганяє чотири-п'ять повних циклів сну.
наче виставу з кількома актами. І кожний цикл – це чергування знайомих нам стадій. Легкий сон, глибокий, звісно ж, швидкий сон, час сновидінь. Що цікаво, на початку ночі ми більше часу проводимо в глибоких фазах повільного сну. Це етап відновлення. А ближче до ранку мозок віддає перевагу швидкому сну. Саме тоді сни стають більш яскравими, а тіло майже нерухомим. У фінальних циклах організм може взагалі пропустити глибокий сон. А як влаштований сон у тварин? Люди можуть вважати себе унікальними, але не в тому, що стосується сну. Як ми вже знаємо, сон – це час для відновлення, росту і збереження спогадів. І, здається, природа вирішила, що це універсальна потреба. Але тут починається цікаве. Сон не однаковий для всіх. У різних тварин свої біоритми, свої цикли і навіть свої сни. Птахи й савці сплять у стилі людському, мають і швидкий сон, і повільний. Щоправда, пташиний швидкий сон триває всього дев'ять секунд, а повільний сон лише дві з половиною хвилини, швидко й по суті. Коти бачать сни десь двадцять чотири хвилини, а от щури скромніше, лише дванадцять, але і те, і те справжні цикли швидкого сну. Рептилії, зокрема австралійський дракон, показали цікавий паттерн. Сон коливається між фазами приблизно кожні вісімдесят секунд. Тобто у ящірки міні-версія людського сну. Але чи бачать вони сни – це питання для майбутніх досліджень. Риби і амфібії не втрачають повністю свідомість, але впадають у стан загальмованої реакції, щось на кшталт дрімоти. А комахи? Вони не сплять. Ну або сплять настільки скромно, що навіть швидкий сон не встигає підморгнути їм. І хоча ми не можемо зазирнути в сни кота чи сови, вчені вже майже впевнені, деякі тварини таки мріють, як і ми. Коли ставити будильник, аби не прокидатись розбитим, твоє тіло спить циклами. Один цикл – це приблизно дев'яносто-сто двадцять хвилин, і протягом цього часу мозок проходить усі стадії – від легкого сну до швидкого, де живуть сни й сюжетні повороти. Але сон – це не просто схема один, два, три, швидкий сон і повторити. З кожною годиною нічного сну пропорції змінюються, глибокий сон поступово зникає, а швидкий сон навпаки набирає обертів. Саме тому ранкові сни бувають такими яскравими. І тут виникає питання, а скільки таких циклів потрібно? У середньому чотири-п'ять циклів на ніч, або сім-дев'ять годин сну. Але це, звісно, індивідуально. Комусь треба більше, комусь менше. А от новонароджені взагалі чемпіони зі сну. Вони сплять по чотирнадцять-вісімнадцять годин. І їхній цикл триває всього п'ятдесят хвилин. А що про дрімоту? Хочеш подрімати вдень? Обирай час мудро. Найкраще двадцять-тридцять хвилин, щоб не встигнути пірнути у глибокий сон і не прокинутись у тумані. Хоча дослідження дві тисячі дев'ятнадцятого року показало, що навіть двадцять п'ять-сорок п'ять хвилин дрімоти зменшують стрес, покращують увагу і фізичну витривалість.
Але якщо перестараєшся, ризикуєш потрапити всередину циклу сну і прокинутись з відчуттям, ніби тебе переїхала вантажівка. А коли настане час лягати спати, переконайтеся, що ви спите щонайменше сім годин. І ось ми з тобою пройшли всі п'ять стадій сну, ніби подорожували нічним експресом через глибини свідомості, м'язового розслаблення, снів і гормонального відновлення. Сон – це не просто вимкнутися на ніч, тож не знецінюй свій відпочинок. Бо поки ти спиш, твій мозок працює, щоб ви були здоровішими, щасливішими і продуктивнішими. Дякую, що дослухали цей випуск. Якщо тобі було цікаво, не забудь поділитися ним з друзями. Твій репост, коментар чи лайк – це моя пігулка радості. Підписуйся також на Інстаграм, Тікток і Ютуб, де ми можемо спілкуватися ближче, бо психоосвіта може бути легкою і приємною, як ковдра після важкого дня. Ми почуємося з вами вже зовсім скоро. Це був подкаст «ПсихоЛогічно». Бережіть себе і пам'ятайте, сон – це не втрата часу, а інвестиція у твоє завтра. Всього найкращого.